Кожен футбольний матч – нова історія, тільки не у випадку з Дніпром. Всі весняні ігри для дніпрян мають одну характерну рису.
La responsabilidad en el auxiliar que está, lo digo alto y claro, el fútbol ucraniano está adulterado y así no se puede jugar fútbol profesional.
Я кажу в повний голос, український футбол не чистий. Так грати у професіональний футбол не можна.
Это просто уже, честно, надоело, и не знаю, не, не то, что мы привыкли уже, но уже, если честно, даже не хочется спорить, потому что это только может обернуться желтой, красной карточкой. Мы так особо и... Может, это уже действительно надоело, я, я, я судьи спросил, у них совесть вообще есть или нет.
Терпіння команди Рамоса лускає, та подітися нікуди. Бригада арбітрів матчу «Чорноморець-Дніпро» на чолі з Андрієм Кузьміним активно виконувала фізичні вправи перед початком гри. Та чи ноги потрібно було розминати? Шоста хвилина. У головного арбітра не виникає проблем ні з обраною позицією, ні з оглядом епізоду, як, власне, і з почуттям гумору. Добряче посміявся над вердиктом Кузьміна у цьому епізоді Зозуля. Пенальті, який за допомогою далекоглядного помічника вже за мить перетворився у банальний кутовий.
Juega el penalti que el árbitro está a cinco metros eh, y pita penalti.
Арбітр знаходився в п'яти метрах і свиснув пенальті, а потім переклав всю відповідальність на помічника, який перебував у тридцяти-сорока метрах від епізоду. Йому просто забракло відповідальності, рівня, адже пенальті був очевидним.
Для чего этот футбол вообще нужен и кому он нужен, такой футбол, я не знаю.
Видя, как человек, не задумываясь, сразу на пенальти ставит. Причем ему потом показали, наверное, настолько был, было понятно, что его нет, этого пенальти, что он и, и сам его отменил.
Ну, вроде бы Фонтанелло сказал, как бы мяч сыграл, потом, наверное, по инерции как бы уже идет уже тело и в ноги там. Ну, я не знаю. Зозуля говорил, я спрашивал, говорит, видел, что видел такое, что отменяет пенальти. Ну, как бы.
Тепер з упевненістю можемо відповідати – бачили. Далі більше, Чеберячко за відсутності травмованих Ротаня та Канькави грав на призабутій позиції опорника і покинути поле міг уже в середині першого тайму. Маючи в пасиві гірчичник, дніпрянин грубо свалив на Бобку. Суддя пробачив.
Вторая желтая карточка Чеберячко, которая, ну, просто ее нельзя было не дать, а это семьдесят минут времени, при котором Черноморец бы играл в большинстве.
Та навіть у повному складі дніпряни не зуміли стримати Джаджедже. Французький нападник довів, футбольна справедливість існує, і поквитався за свій незарахований чистий гол у ворота Дніпра, забитий у матчі першого кола. Ставити гостей у зовсім незручне становище міг Рієра, Лаштовка завадив. Дніпряни відповідали гостро, але сухо. Якщо не рятував захист, на допомогу приходив Безотосний. Перетворити кількість у якість підопічні Рамоса зуміли вже по перерві. На відверті фоли та пасивність арбітра Коноплянка відповідав результативними передачами. Спочатку знайшов у карному Чорноморця вільного Матеуса.
А згодом виклав м'яч точно на голову Зозулі. Безотосний зумів відбити лише перший удар нападника Дніпра. Де були захисники Чорноморця у цьому моменті – загадка.
Понимаю, что, допуская такие ошибки, как мы сегодня допустили в обороне, у своих ворот, при подачах, там, при всяких там набросиках в свои ворота, очень сложно добиться результатов. Были ну просто ко- кощунственные такие ошибки допущены, это просто невероятно.
Дніпро здобув важливу перемогу і продовжує боротися за другу сходинку чемпіонату. Наступне випробування саме в чемпіонаті проти Шахтаря. Що ми там говорили про весняну тенденцію?
Ну, конечно, сейчас же надо расставить всех на свои места. Вот и ставят нас на любимое место.
Четверте у Дніпра.
Ну, видите, как- кому-то, значит, так выгодно. Они же распределили, кто второй должен быть тут, кто третий, кто четвертый.